Важливо зараз мати якісь уявлення, основи маркетингу, тому що в професії адвоката, я думаю, без реклами взагалі, ну, працює тільки сарафанне радіо, але коли ти вже маєш багато клієнтів, які тобі підганяють своїх знайомих, друзів. А коли ти тільки починаєш там рік-два, то без реклами взагалі, я думаю, що неможливо набрати якийсь потік клієнтів, які потім будуть тебе рекомендувати. У мене було особисто саме так. Коли я починав, я вкладав більше грошей не в якісь там юридичні знання, а в рекламу, в контент, тому що зараз всі читають Telegram, всі читають і пабліки в Телеграмі, новини, дивляться Інстаграм, Тікток, і там саме можна знайти клієнтів, які можуть потенційно в тебе замовити послуги.